Чи існує взагалі конкуренція в маркетингу? Я, чесно, взагалі в неї не вірю, бо я бачу таку проблему на ринку. Наче дуже багато маркетологів, ес ем емників шукають проекти, але з іншої сторони компанії по три-чотири місяці не можуть просто закрити позицію, мусять когось хантити або шукати через знайомих. І ви можете сказати мені, що проблема в компаніях, які погано платять, але я також з цим погодитись не можу, тому що тут скоріше є проблема двох сторін. Є вакансії, де пропонують віддалений формат, зе пе вище ринку, а з п'ятдесяти резюме тільки чотири-п'ять, які кваліфіковані під вакансію. І дуже мало людей, які дійсно розуміють професію і вміють працювати стратегічно. Яка є взагалі проблема зі сторони спеціалістів? Перше, це, напевно, фокус на інструментах, а не на результатах. Знають, як налаштувати рекламу, але не розуміють, як це впливає на бізнес. Вміють робити пости в Інстаграм, але не розуміють, як зробити так, щоб ці пости впливали на бізнес. І я думаю, що якщо ес ем емники замінять у своєму портфоліо візуали на результати, які давали в проектах, то це значно змінить ситуацію. А ще якщо зможуть визначити свої сильні сторони і навчитись продавати їх, то це взагалі буде ідеально. вісімдесят відсотків маркетологи – це початківці з курсів, п'ятнадцять відсотків – це середнячки, які роблять свою роботу, і п'ять відсотків – це ті, хто реально розуміє бізнес і може вирішувати проблеми. І за цих п'ять відсотків компанії готові битися, їх буквально хантять з однієї компанії в іншу, і ніхто ніколи не хоче давати контактні дані цих людей. Я думаю, що для маркетологів треба поставити собі ціль увійти в ці п'ять відсотків, коли ти справді хороший, ринок сам тебе знаходить. Перестати думати про якусь конкуренцію, умови ринку і розвивати скили так, щоб конкуренція стала просто неактуальною. А ви що думаєте?